Норм чи стрьом? Версія власниці школи польської мови. Відкривати школу польської мови під час війни в Україні. Норм чи стрьом?
Норм, так, звичайно, норм.
Ставити високі ціни на свої курси.
Норм, якщо ти знаєш якість свого продукту. Однозначно норм.
Наймати в свій колектив людей, в яких освіта вища за твою або які розумніші за тебе.
Ну, це прям норм. <laughs> Я думаю, це цей шлях до розвитку школи, так, першочергово норм.
Делегувати більшість процесів, хоча ти директорка.
Це база. Це навіть не норм, це база, бо е, нещодавно побачила класний вислів: якщо ти е, працюєш як ФОП, але не маєш найманих осіб, та ти не делегуєш, ти е, ФОП третя група. Якщо ти делегуєш, то ти підприємець. Е, і це, я думаю, що це відповідь, це норм.
Не мати жодних соціальних мереж для своєї школи.
Стрьом. Думаю, що в наш час хороший продукт без хорошого маркетингу, на жаль, буде невідомий. Тому це, знову ж таки, база, без цього не буде, не буде розвитку.
Угу. Хочеш дізнатися більше?
Приходь на конференцію, запис лише до десятого жовтня, тому поспішай, буде більше залаштунків і всяких секретиків ведення власного бізнесу.
Дякую.